14 березня ми святкуємо День українського добровольця. Хто ж вони, добровольці? Добровольці – це ті, хто вирішили творити історію. Доброволець розуміє, коли треба діяти. Він не чекає закликів і дозволів, він бере на себе відповідальність. Він тихо робить свою справу. Добровольці подають приклад суспільству. Ці люди розпочинають великі зміни. Феномен добровольства здавна притаманний українцям. Одним із перших прикладів добровольства можна назвати Запорізьку Січ, воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну. Інший яскравий приклад, але це вже з нової історії України, легіон українських січових стрільців, що теж формувався виключно на добровольчих засадах. То були справді важкі для України часи, Перша світова війна. З одного боку Росія, а з іншого Австро-Угорщина. Та січові стрільці боролись за свою українську державу. Навіть в своїй присягі вони говорили: «Я український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові». Значну роль у формуванні легіону українських січових стрільців зіграв ерцгерцог австрійський Вільгельм фон Габсбург. Нам він більше відомий під ім'ям Василя Вишиваного, але це вже інша історія. 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути відбувся бій, що теж можна вважати прикладом добровольчества. Виборюючи право українського народу жити у власній державі, відстоюючи свої переконання, юні добровольці сміливо стали до бою та майже усі загинули за високу ідею української державності. Подвиг молодих українців увійшов у нашу історію як символ патріотизму, відданості та любові до батьківщини. Потім було полум'я Другої світової. І знову добровольці першими стали на захист вітчизни. Однією з форм активної участі українського народу у захисті вітчизни з перших днів війни стали народні ополчення. Та найновіший приклад – це Революція Гідності та початок воєнних дій на сході України. В ті дні тисячі звичайних українських громадян, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, спочатку пішли на майдани, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого керівництва країни.
А потім зі зброєю в руках першими протистояли озброєній російській армії. 14 березня 2014 року розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону. Більш ніж 5 сотень бійців самооборони Майдану прибули на полігон у Новій Петрівці Київської області для проходження військової підготовки, для подальшої участі у військових діях. Цей день і став Днем українського добровольця. Добровольчі батальйони стали точкою опори, від якої Україна змогла відштовхнутися, провести мобілізацію і підготувати професійну зміну добробатам. Вчителі, лікарі, студенти, підприємці, айтішники, сотні майданівців замість того, щоб після багатомісячних боїв у Києві поїхати по домівках, рушили з барикад Майдану на дальні барикади Донбасу боронити незалежність України та стали ідеологічною основою нової української армії.
Вам небеса дали любов, яка вірвалась в ваші душі, щоб захистить Вкраїну знов, святість землі, щоб не порушить, бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність, бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність. Ви виживаєте в вогні, у полум'ї війни страшної. Ви наші ангели добра, уклін вам до землі святої, бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність, бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність.
Після повномасштабного вторгнення Росії лави Збройних сил України поповнили люди без військового досвіду, але з великою любов'ю до України. Вони вважали за обов'язок боронити свою державу, своє місто та свою родину від ворожої орди. Ці люди 24 лютого відважно вирушили на фронт. Їх сотні тисяч у Збройних силах України.
Серед них наші колеги, педагоги Енергодарського центру туризму, краєзнавства та спорту, які мужньо боронять нашу землю. Війна триває, війна жорстока, зла, яка породжує смерть, знищуючи все живе навколо. Та українські лицарі не здаються. Самовідданість добровольців доводить, що спільними зусиллями ми зможемо очистити святу українську землю і об'єднати весь український народ навколо ідеї створення оновленої України. Добровольці України, дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава!